Другий рік поспіль у Хмельницькому стартував проєкт «Чарівники». Люди з усього світу збирають кошти та готують подарунки дітям полеглих і зниклих безвісти героїв. Сім років тому у Запоріжжі започаткувала проєкт волонтерка Олена Ярошенко. Торік в цьому місті підготували подарунки для шестисот вісімдесяти дітей, зокрема й родинам воїнів Азову. В Хмельницькому долучаються й ті, хто чекає захисників вдома.
Мені подзвонила е, дружина полоненого з Маріуполя полковника е, над, е, прикордонника. В минулому році вони були в списках, от в цих останніх списках. Да? І ми зібрали подарунки і вручили. Вона подзвонила, каже, моя дитина в минулому році отримала подарунок, і я теж хочу приєднатись. І дівчата, дружини полонених погранців, теж декілька приєднались, і вони теж вже обрали дітей. Хоча їх діти теж є в цьому списку.
Минулоріч чарівники привітали в Хмельницькому сто сімдесят п'ять дітей різного віку від народження до сімнадцяти. Надсилали кошти і подарунки київські компанії та виші, підприємці із Запоріжжя, військові Хмельницької дев'ятнадцятої ракетної бригади. Цьогоріч хочуть створити різдвяні дива і для дітей з області. Стати чарівником може кожен, долучившись до проєкту на сторінці у Фейсбук.
Це чарівники з усього світу. Тобто для дитини от віра у ту казку повинна бути. Як стати чарівником? Треба знайти у Фейсбуці групу «Чарівники Запорізька область». Там є два поста. Перше відео, в якому я пояснюю покроково, як стати. Другий пост – це списки наших дітей. В списках є коментарі. Вони коли відкриють, вони побачать, наприклад, номер один Олександр, там п'ятнадцять років. Якщо людина хоче стати чарівником цієї дитини, під оцим коментарем вона пише свій коментар. Я його чарівник.
Вартість подарунку від чарівників до Нового року має бути в межах тисячі-півтори тисячі гривень. Всі речі повинні бути новими. Також у коробку можна покласти солодощі, приладдя для творчості, іграшки, залежно від віку дитини. Збиратимуть подарунки до п'ятнадцятого грудня.
Зробіть подарунок такий, який ви зробили б своїй дитині. Бо дитина приймає цей подарунок як подарунок від батька. Не вся малеча навіть знає, що батька вже немає. І для них це важливо. Вона відкриває і відчуває, що батько купив їй там цю там, кофточку або цю ляльку, яку вона чекала. Вчора я виставила це відео з тим, що ми запускаємо наш проєкт у Тіктоці. І одразу мені написав чоловік з Італії, українець, зайшли п'ятдесят євро з-за кордону. А день до цього дівчата військові, дві дівчини перерахували по тисячі гривень, сказали, оберіть від нас родини.
Звіти про вручення подарунків з дозволу родин також будуть на сторінці проєкту «Чарівники Хмельницький» у соцмережах. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.